Як змінилися твої погляди на певні соціальні теми або питання після того, як ти долучився, долучилась до програми?
Я думаю, завдяки якраз таки програмі і першому воркшопу я зрозуміла, як я можу адвокувати питання ел ге бе те ка плюс спільноти, бо я маю друзів в цій спільноті і не розуміла, як я можу їх захистити серед знайомих і друзів, які не розуміються в цій темі. Але завдяки воркшопу я зрозуміла, як я можу їх підтримати, що я можу сказати, що я можу аргументувати в якійсь бесіді чи якійсь дискусії, і зрозуміти, що все починається з себе, і як я можу адвокувати їхні питання не тільки в університеті, на роботі, а навіть в своїй сім'ї, і розказати, що людина може бути будь-якою, неважливо, яке, який її гендер, вона залишається людиною в першу чергу.
Я не можу сказати, що вони змінилися. Це скоріше про підняття тем, які раніше не виринали в твоїй голові. Тому що коли ти живеш в певній своїй інформаційній бульбашці, коли ти маєш там сталі компанії друзів, наприклад. Ну, на своєму прикладі можу сказати, що я, в мене ніколи не було лесбійок чи геїв серед друзів, і я просто не задумувалася про їх права, про їх бажання. А саме завдяки програмі, по-перше, я дуже розкрила своє коло знайомств. Тепер в мене дуже багато різних друзів і знайомих. Я знаю про те, як їх підтримати, що їх бентежить та з якими проблемами вони стикаються, і знаю, як я можу на це впливати.
Насправді, в мене вже були певні базові знання з певних напрямків, коли я прийшла до стану, але вони були недоглибні. Тобто я поверхово знала трошки того, трошки іншого. І коли я прийшла в СТАН, потрапила в СТАН, коли я потрапила в програму «Молоді амбасадори, амбасадорки розмаїття», я зрозуміла, що навчатися ніколи не пізно і завжди цього буде мало.
Програма «Молоді амбасадори розмаїття» дуже позитивно вплинула на моє життя, в першу чергу, тому що вона допомогла позбутись певних стереотипів з приводу гендерної рівності, віку, статі і тому подібне. Це також надихнуло мене рухатись далі і розвиватись у громадському секторі. І я зрозуміла те, наскільки Україні потрібно зробити багато роботи для розвитку, для створення кращого суспільства зараз і після закінчення війни.
Е, насправді я працюю, ну, я волонтерка в ГО і в молодіжному центрі, і взагалі ці питання були для мене не новими, і я знала взагалі всю суть цих, можна так сказати, тем. Але е, я більше поглибилась це через амбасадорів, через е, СТАН. Тому насправді дуже сильно змінилась думка, от, насправді на якісь теми. Тому це було прям дуже добре для мене.
Культурна спадщина і деколонізація між собою дуже пов'язані. І <laughs> коли я приїхала, Можна тихіше! Дякую. Завдяки першому воркшопу я усвідомила, що національні меншини так само є важливими у нас зараз в Україні. Навіть під час повномасштабного вторгнення так, так само відіграє важливу роль в здобутті деколонізації і відходячи від наративів російської ем, імперії, яка будувала ще при Радянському Союзі ці упередження, що всі будь-які національні меншини це є погані люди, чи їх треба зсилати кудись ссилки, чи треба їх ем, чи їх потрібно в анекдотах чи в інших формах спілкування принижувати. І якраз таки на воркшопі я зрозуміла, що це все руйнується, це все стереотипи, які існують в наших розумах, які нам надала саме російська держава. І плюс до цього я є носійкою національної спільноти, національної меншини, так, так само ще зараз кажуть, гагаузької. І якраз таки зрозуміла, що ого, блін, про це ніхто не каже, чому ніхто не знає, хто я така, і ніхто не розуміє, як з нами можна взаємодіяти. І я надихнулася цим під час першого воркшопу і почала трошки досліджувати цю тему.
Е, ну, я вважаю, що я і до програми був таким достатньо свідомою людиною. Е, багато про що цікавився, як там працює соціум, які є там вразливі групи, категорії. Е, теж робив неодноразово проекти для них, але саме після амбасадорів мені відкрились деякі теми набагато е, глибше, під іншим кутом, в іншій призмі сприйняття. І це дозволило мені зовсім по-іншому ставитись до деяких вчинків, до деяких виборів, виборів чи поведінки інших людей взагалі. І е, ти розумієш, що є багато над чим працювати, і хочеться далі це вивчати, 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 глибше дізнаватись про специфіку, щоб надалі допомагати якось чи доєднуватись до цих процесів.
Навіть після першого воркшопу я зрозумів, що це та спільнота, це ті люди, це та організація, яка ось тут в мене <laughs> в серці.
Я відчула і відчуваю наразі в собі більше сили для того, щоб говорити світові про певні соціальні проблеми і теми. І більше почала цікавитися темою деколонізації.
А найбільша тема, яка мене вразила, вразила своєю глибиною і тим, що в неї немає меж, це тема про стереотипи, про те, що насправді стереотипи, більшість стереотипів, вони є в нашій голові, це наші власні бар'єри, те, як ми ставимося до інших людей. І дуже часто ми транслюємо не свою власну думку, а, наприклад, думку своїх батьків, які теж несуть ці стереотипи, думку суспільства, яке нав'язує нам певні образи, певне сприйняття. І Програма і СТАН допоміг, допомогли мені розібратися з цим, допомогли мені зрозуміти, що в цій темі варто йти далі і в неї немає меж. Тобто стереотипи завжди є, були і будуть, і вони розвиваються разом зі суспільством. Тобто з'являються нові теми, нові напрямки і з'являються стереотипи. Певні стереотипи, звісно, корисні, проте від більшості потрібно позбуватися, щоб в нас була рівність, щоб ми не оцінювали по зовнішньому вигляду людину, а, а цінували лише про те, цінували лише те, яка вона людина, які в неї скіли і чи комфортно з нею. І це, як на мене, найголовніше.
Я б сказала, соціальні теми, які найбільше, напевно, на які змінилися мої погляди, то я б сказала, що, напевно, це робота з гендерними стереотипами у нашому суспільстві, тому що навіть незважаючи на те, що зараз існує численна кількість, власне, тренінгів, а, якісь публікації, навіть сторінки там в Інстаграмі, де можна почитати на цю тему, то ця тема завжди була і є актуальною. Тому робота з цими гендерними стереотипами, мені здається, що це зараз дуже класний е, кейс, а, і тому проєкти на цю тему, я думаю, вони зараз теж будуть дуже актуальні.
Це просто настільки приходить ось таке усвідомлення, що ти маєш тут бути, ти маєш тут творити, робити і далі розвиватися саме з цією спільнотою, саме з цими людьми. І я вбачаю зміни як в собі, так і в моєму світосприйнятті, світогляді. І так само я вбачаю зміни у громадській діяльності, наприклад, моїй громаді і так далі, бо після того, як я відвідав вже не один воркшоп, не один заїзд, не один візит за програмою амбасадорів, я маю чим поділитися, я маю деякий якийсь досвід, який я можу розповідати нашим мешканцям нашої громади, зацікавлювати їх, залучати їх і так далі. Ось в цю програму.
У мене повністю перевернулося трошечки уявлення про тренерську діяльність, тому що під час тренерського навчання я дуже багато чого збагнула і прокачала багато своїх скілів. Зрозуміла, як важливо завжди думати над результатами, взагалі їхніми і їхньою досяжністю, як важливо будувати програми відповідно до потреб і результатів, яких потрібно досягти, і як це все вимірювати.